Доброго дня. Сьогодні відбулася розширена нарада по допомозі, по соціальній допомозі нашому населенню, внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться у нас на нашій території, так само ветеранам піднімалася проблематика, які у нас вже так само звільнені з, з, з лав Збройних сил і знаходяться на території в пошуках праці, пошуках допомоги. Дуже актуальні питання піднімалися. Ми розуміємо, про що йде мова, ми розуміємо, як допомоги, допомогти, як підтримати, але багато дечого потрібно здійснити і зробити в рамках нормативних документів, зміни законодавства, для того, щоб ця соціальна допомога була якнайшвидше надана, щоб відчували як внутрішньо переміщені особи підтримку від держави, так само і наші ветерани, які сьогодні захищали і захищають, і продовжують захищати нашу Україну.
Будемо питання чи одразу другий спікер? Так, одразу. Будь ласка, пані віце-прем'єр-міністр, ми вас запрошуємо. Дякую.
Прошу.
Отже, в рамках робочого візиту на Буковині, на Буковину пані віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Будь ласка, пані Ірино.
Дякую, шановні колеги. Найперше я хотіла подякувати пану Руслану Запаранюку, а в його особі колективу Чернівецької обласної військової адміністрації за роботу, яку вони проводили протягом року. Мене не було тут рік, і я бачила і могла порівняти сьогодні, яка динаміка в області по роботі з В П О і по роботі з ветеранами та членами їх сімей. Це дійсно вражаюча динаміка, коли ми кажемо про будівництво житла для В П О. Є конкретні проекти, підписані угоди, проведені тендера, тобто є розуміння, як рухається область у довгих проектах. Так, коли це, звичайно, не цього року, але двадцять п'ятий і двадцять шостий рік стане результативним для сотень сімей наших В П О. Зараз відбулася дійсно розширена координаційна нарада, де були усі громади, де були наші міжнародні партнери, де були голови районних державних адміністрацій. І ми таким колом дружнім обговорювали критично важливі питання ветеранської політики. Я тут цілий перелік питань виписала і бачу, що це лише початок, так, того величезного списку величезних проблемних питань, які станом на сьогодні накопичились і потребують негайного вирішення. Неправильно, коли сьогодні приводять приклад пана Вадима, ви, напевно, його знаєте, він у вас герой, нещодавно отримував е, орден, так, людина, яка віддала своє здоров'я за нас з вами, що він досі не отримав статус учасника бойових дій. Тобто, або досі немає можливості отримати належне пенсійне забезпечення по втраті здоров'я. Очевидно, що ми маємо змінювати ситуацію, і це ж не тільки про одного Вадима справа, так, йдеться в розрізі України, коли стають представники власних громад, які опікуються напряму ветеранською політикою і скаржаться на те, що у них немає достатньої інформації Про те, які саме люди будуть до них демобілізовані приїжджати, так? Бо це, як правило, люди, які за станом здоров'я демобілізуються. Ми розуміємо, що у нас сьогодні воєнний стан і демобілізація є лише у випадку стану здоров'я або за окремими випадками за сімейними обставинами. І це, звичайно, не додає оптимізму, але ми розуміємо, куди ми рухаємось. Ми чітко зрозуміли джерело проблеми. А я мушу це, про це зараз сказати, тому що хочу, щоб проблема вирішувалась. А джерелом проблеми, як виявляється, є військові частини, точніше ті люди, які повинні за своїм функціоналом дбати про те, аби інформація про військовослужбовця надійшла до громади і до відповідного Т Ц К та С П якнайшвидше і в повному обсязі. Ті військові частини, які цього не роблять, на жаль, спотворюють ситуацію і спроможність влади знижується. Люди скаржаться і підставно скаржаться на те, що вони не можуть отримати статус. Так звані або сірі посвідчення, або, не дай Боже, чорні посвідчення, але вони мають право їх отримувати. І тільки тому, що ми затягуємо десь у військовій частині, командир не має часу, можливо, воюють, але є спеціальні люди, які там уповноважені на роботу в такому, в такому форматі з громадами, з членами сімей, і люди мають мати право на швидкий розвиток подій. Не сім місяців, не рік і навіть, не дай Боже, не півтора. А це має бути нормальний об'єктивний строк. Це має бути, якщо це довідка номер шість, Ен шість так звана, то вона має бути видана. А потім виявляється, що люди самі беруть документи і починають ходити по всіх кабінетах, писати запити, адвокатські в тому числі, вони йдуть судитися з державою, і це все виливається в тому числі на результати мобілізації. Бо якщо військовий чи військова не буде відчувати, що вона захищена державою, що про неї опікуються, що про неї думають, громади не матимуть спроможності це проявити в силу обставин, які я зараз перелічила, то ми, звичайно, будемо мати просідання по мобілізації. А нам потрібно формувати стійкий ресурс, який буде готовий іти і поповнювати лави наших мобілізованих людей. Бо хлопці на передовій стомились, вони хочуть і мають право відпочити, вони хочуть ротації, вони хочуть поїхати, як і всі нормальні люди, до своїх сімей, вони мають повне на це право. Натомість ми в силу обставин на сьогодні лише починаємо вирішувати питання, як у випадку, коли людина залишиться, не дай Боже, так, без ноги або без ще чогось, тобто є ампутована, так, має ампутовану кінцівку. Чому людина може отримувати навіть, я скажу зараз, вісімсот гривень? Тобто є питання, і ми сьогодні їх обговорювали. Людина, і таких людей немало, людина не знає, чому така неповага до її заслуг.
І оце питають сьогодні громади, і це саме кажуть на обласному рівні. Я дякую е, очільнику області за створене окреме управління з питань ветеранської політики, де працює більше десятка людей. З них частина – це саме ветерани, які нещодавно пройшли фронт, які мають величезний досвід, які самі знають, що потрібно робити і як рівний рівному, як допомогти людині у їхніх ментальних потребах, у їхніх фізичних, фізіологічних і соціальних потребах. Це дуже правильний шлях, і я прошу брати приклад з Чернівецької області, позаяк, якщо ми будемо формувати політику, а це, я вважаю, хибний шлях, що потреба ветеран, ветеранів і членів їх сімей – це лише соціальні виплати або соціальні гарантії, це неправильна політика. Тобто, якщо ми хочемо сформувати окрему ветеранську політику, то ми маємо створити відповідну вертикаль. Це мають бути правильно навчені, вмотивовані, ефективні люди і вертикаль, яка буде займатися виключно ветеранами та членами їх сімей. Не може умовний орган соцзахисту займатися і В П О, і ветеранами, і всіма рештами, і ще молоддю, і спортом. Це неправильно. Тоді немає ні В П О, ні ветеранів, ні молоді і спорту. То я дуже прошу от прислухатись до моїх слів, тому що приклад Чернівецької області показує, наскільки це важливо. За областю пішли райони, за райони пішли громади. І кожен, розуміючи цю важливість, бере на себе відповідальність, тому що це гроші, це треба знайти заробітні плати, це треба знайти кваліфікований персонал, це треба дійсно прийняти рішення ради, так, в бюджеті винайти кошти. Але цю роботу, ну, якщо не ми, то хто має зробити? І щоб підняти оцей рівень довіри, так, до того, що робить влада, що робить держава у захисті і у гарантіях такого захисту саме ветеранській спільноті, саме членам їх сімей, ми маємо ці кроки проходити день за днем, вирішуючи практичні проблемні питання, не теорії і стратегії, яких уже написано багато, а от на практиці почути громади, почути голів О В А, голів Р Д А і, власне, відтворити це у своїх результатах. Тому я дуже дякую за сьогоднішню нараду і за роботу загалом. Також, якщо дозволите, ще декілька слів про мою поїздку на Чернівеччину загалом, тому що я е, попередньо була у місті Добра. Сьогодні вранці, ви знаєте, є у вас такий дуже хороший заклад, локація, чи це ціла екосистема, яка вже розбудована. Я хочу подякувати Марті Левченко, хочу подякувати колективу небайдужих людей, які створили це середовище емоційне, наповнене любов'ю і ніжністю до ближнього. Там є жінки, там є діти В П О, так, які переїхали, які В деяких випадках хворіють, але це такий, знаєте, простір, який дає надію. І за це я дуже велике дякую. Однак у сьогоднішньому спілкуванні з колегами там я побачила про проблему, яку би хотіла сьогодні висвітлити з вами. Висвітлити за рахунок того, що не, давайте будемо говорити правду, ми не можемо приховувати проблем, які є сьогодні у нас в державі, тому що приховування, не до обговорення, не до кінця розуміння проблем потім спотворює результат, і потім ми маємо те, що ми маємо на вулицях, коли Т Ц К та С П змушені десь там ловити людей. Я зараз знову повертаюсь до мобілізації, тому що це дуже актуальне питання і дуже гостре на сьогодні. Ми хочемо, щоб процеси, які відбуваються в державі, були під словом справедливі. Справедлива мобілізація. Ми шукаємо цієї балансу, ми шукаємо цієї справедливості і прагнемо, щоб люди розуміли, чому одні заброньовані, чому одні отримали відстрочку, а чому інші повинні бути мобілізовані. Так от, що мені сьогодні вдалося у місті добра дізнатися, я цього не знала, але я хочу про це сказати вголос. Виявляється, що у нас є ціла когорта батьків, які, використовуючи статус своїх діточок, які мають статус дітей з інвалідністю, раніше відмовившись від своїх батьківських прав, залишивши на повному державному забезпеченні таких дітей, фактично покинувши їх на призволяще, і держава повністю опікувалась такими дітьми, побачивши лазівку у законодавстві, яка дозволяє батькам, які мають на утриманні, так і під опікою діток з інвалідністю, отримати відстрочку від мобілізації, поновили свої батьківські права, пішли до суду, отримали таке рішення і знаєте, що вони зробили? Вони нічого не зробили. Діти як залишалися на повному державному забезпеченні, так і далі залишаються. Я сьогодні бачила в місті добра таких дітей. Їх не можуть всиновити, бо є батьки, вони поновили, начебто є батьки в лапках. З ними не можуть, не можуть, ви розумієте, проводити всі, які потрібні е, кроки, так, які має держава робити у захисті. Вони є на захисті, у, на повному державному забезпеченні у держави. То чи це справедливо, коли ми кажемо про такий формат взаємодії? Якщо батько дозволяє собі поновити право, так, батьківства через суд і навіть не з'явився, тобто дитина як була у закладі, так і залишається. То коли ми кажемо, що не праві Т Ц К, не праві там ще хтось, які поводять себе некоректно, часто об'єктивно кажемо, що поводять себе некоректно, давайте ми тоді будемо говорити і про такі речі. Тому що це неприпустимо використовувати е, хворобу дитини, від якої ти відмовився, а потім ти її використовуєш, щоб сховатись від мобілізації.
Я вийду з пропозицією на Міністерство оборони, на Збройні сили, щоб такі лазівки були прикриті. Так не можна. Тоді ми не маємо казати про справедливість. Ми апелюємо до держави і кажемо, що щось там несправедливо побудовано. А давайте ми подивимось тут навколо себе, так? Якщо знаходяться такі батьки, і їх я бачу немало, я запиталась у вихователів, у опікунів, які сьогодні були на зустрічі, і виявляється, що це достатньо поширена практика. То скільки ще таких елементів використовується, враховуючи так стан дітей, стан дружин, стан родичів? Якщо ми хочемо виграти в війні, нам треба чесно один одному подивитись в очі і подивитись в зеркало. Якщо ми чесно вважаємо, що ті, хто зараз на нулі, вони мають воювати стільки, скільки мають воювати, а ми маємо на такі речі право, то тоді нам буде важко один одному пояснити, яку державу ми будуємо. Я, можливо, емоційно, але це справедливо скажу, що нам треба визначитись. Вже прийшов той час, і він сьогодні буквально в ці дні і в ці місяці є визначальним. Тому я дуже прошу, завершуючи своє, свій спіч, своє звернення до людей, послухати, почути і прислухатись так до наших військових, до тих, хто сьогодні воює, і визначитись для себе все-таки, чи ми будемо шукати причини, чи ми будемо шукати лазівки, чи ми будемо знову ж ховатися, чи ми все-таки будемо брати на себе відповідальність, кожен на своєму місці. Бо в тому ж е, місті добра є реабілітологи чоловічої статі, але вони унікальні, вони реально унікальні люди, яких там одиниці, які роками вкладали в свою професію, і без цих реабілітологів чоловічої статі попросту діти не матимуть реально допомоги настільки кваліфікованої, яку вони зараз отримують. І їх дуже мало. І, наприклад, їх теж треба забронювати, вони мають бути заброньовані, бо у нас п'ятсот протезистів умовно на всю країну. Там декілька сотень реабілітологів, яких не вистачає. І це теж про справедливість, і це теж про те, що ми маємо з вами говорити. Тому я дуже прошу і закликаю до чесної, живої дискусії. Ми як влада, як уряд, ми готові дискутувати. Якщо є помилки, давайте про них будемо говорити. Але точно не робити вигляд, що все гаразд і винувата лише влада. Я тому дуже вам дякую і завершую. Хочу подякувати Чернівеччині, ще раз кажу, світлим, хорошим, чуйним людям. І, звичайно, до нових зустрічей. Буду рада відповісти на питання.
Дякуємо, Ірино Андріївно. Будь ласка, колеги, чи є запитання?
От у підтвердження того, що ви кажете, багато проблем у ветеранів війни. От нещодавно також знаємо такий випадок, що от, е, учасник бойових дій повернувся з війни з ампутованими кінцівками і хотів отримати грант вирощувати троянди. І от не підтягнулося посвідчення учасника бойових дій, він не зміг отримати грант. Ну, це дійсно проблем дуже багато.
А ви маєте номер телефону? Давайте ми повернемо тоді цю ситуацію і допоможемо.
Богдан Смаль?
Богдан Смаль, так?
Друг, да, про якого
Розкажіть коротко.
Да, я про нього вже зняв документальний фільм, він ще тільки не змонтований рік, йому двадцять сім років, зараз буде двадцять вісім, вісімдесята бригада, втратив при звільненні Харківської області половину ноги, він підірвався на протипіхотній міні, дуже важких дев'ять операцій Київ, дуже складних операцій. Невдало, невдало йому поставили протез, заміна, потім знову протезу, зараз вже, зараз навіть вже ходить без, адаптує свою ногу. І в нього така проблема, у нього дійсно не було стажу, і, власне, він не має права, не може розраховувати на пенсію. Він є працівником е, воєнкомату, він ходить на сповіщення, все. Хлопець вирішив, так як що він молодий, вже заручений, продовжувати своє життя в напрямку якогось розвитку свого власного для своєї родини, для своїх батьків, для своєї майбутньої дружини і започаткувати ось такий бізнес, власне, і, і претендує на, на ось цей грант, але питання з пенсією вже ні, тому що не було, немає стажу, ну, в такому.
А дайте нам, будь ласка, цей кейс, ми його візьмемо в роботу. І я так розумію, це не лише про цього хлопця розмова, правильно? Так багато людей не мають і ні права на пенсію, і не можуть отримати з якихось обставин, е, не підтягуються У Б Д. Ну, що це? Хіба це може бути причиною для неотримання гранту? Ну, очевидно, що ні. Добре? І я дуже сподіваюся.
Пані Ірино, якщо можна, я теж продовження, але завершу. В одному з ваших виступів, це було буквально вчора, ви казали про те, що треба навчитися чути наших героїв.
Так.
Правильно? Це дослівно ваші слова. Ви поставили в приклад два міста. Ви поставили Миколаїв і Львів. Так?
Так.
Після вашого візиту на Буковину, Чернівці, після того, коли ви вже е, довідалися про стан справ, знали, що, як ситуація виглядає у нас. І ви щойно сказали про те, що можна відмітити нашу область. Чи можна поруч з цими містами поставити наше місто, область у вашому черговому виступі, і ми побачимо про те, що долучилося третє місто і область, саме Чернівці і Буковина. Дякую.
Дякую вам за запитання і за уважність. Дійсно, я вчора відзначила Миколаївську область і місто Львів. Дійсно, ми працювали в панелі з паном Садовим і з паном Кімом. Я сьогодні за результатами наради побачила, як громадам не байдуже, як працює е, обласна військова адміністрація, які питання по рівню питань, які задають. Тобто я розумію, наскільки глибоко пропрацьована проблематика і наскільки глибоко є розуміння, що робити. Це говорить про те, що ветеранів чують. Коли називають прізвище, так, що це пан Вадим, коли чітко кажуть проблему, яку треба вирішити на високому рівні, коли чітко кажуть, яка постанова не працює і чому, про соціальний захист, так, до прикладу, про стаж.
Ну, це ж не питання місцевого рівня, ви не можете це питання вирішити. І ви піднімаєте його нагору і все правильно робите. То я розумію, що Чернівеччина є серед тих, хто є лідером у ветеранській політиці і готові брати на себе відповідальність за ментальне здоров'я, я кажу про mental health, так, я кажу про програму «Ти як» першої леді Олени Зеленської, коли є координатори, в координаційних центрах працюють і всі разом розуміють, як рухатись. Коли в травні вже буде відкритий е, хаб ветеранський в Чернівцях, якщо я правильно зрозуміла, перший, і ще в восьми громадах протягом цього року. То як не сказати, що ви хочете і дбаєте про своїх ветеранів і про членів їх сімей. Я хочу, до речі, подякувати Т Ц К Чернівецькому обласному. На диво, бо у нас звикли лише про погане говорити. От сьогодні був представник обласного Т Ц К, і я була приємно вражена його мотивацією, його глибоким розумінням проблем. Людина мобілізована, він з числа мобілізованих осіб. Наскільки все розкладено і наскільки проблематика чітка і зрозуміла. Я хочу подякувати, тому що це працює тільки в такий спосіб, коли людина глибоко занурена, чує, він каже, мені соромно деколи в очі дивитись ветеранам, які приходять, а я не можу допомогти. І я бачу, що це дійсно щиро. Тому я вам дякую за запитання. І моя відповідь так, Чернівеччина і Чернівці серед тих, кого я хочу відзначити і подякувати вам.
Дякуємо. Запитання ще?
Так, а проблема працевлаштування для В П О, працевлаштування без житла. На якому рівні вона зараз на Буковині? Чи планують на Буковині якісь впровадження стратегії, можливо, для того, аби покращити ситуацію?
Ну, найперше, ми пишемо на рівні уряду стратегію по працевлаштуванню В П О і якраз по е, житлозабезпеченню. То вже від нас залежить, щоб була загальноукраїнська стратегія. А те, що може, Чернівеччина робить, я кажу, вже підписані меморандуми з МОМ. В Хотині і в самих Чернівцях будуть побудовані багатоквартирні будинки. До речі, там наше міністерство теж бере участь, і я дякую дійсно Чернівецькій області за таку активну позицію. Так, вони розуміють, що короткі питання – це добре. Приїхали, нагодували, дали де переспати. А далі що? Інтеграція в громаду ж має відбуватися, і вона важка. Треба десь знайти житло, це треба переоблаштувати, десь треба знайти кошти. А все це реально і час, і трудовий ресурс, і так далі. Отже, по працевлаштуванню. Мені сьогодні дуже зайшло, до речі, виступ нашого центру зайнятості Чернівецького, де чітко зрозуміло, що у них є співпраця з міжнародними партнерами, а це важливо, бо в них є фінансовий ресурс, є співпраця з О В А, з місцевими громадами, які чітко розуміють, що зробити, щоб В П О не просто для галочки туди приходило, так? Не тому, що ми там їм кажемо йти за постановою, бо не виплатим, продовження виплат не буде відбуватися. Ні, вони йдуть, бо хочуть і шукають роботу. Цей процес йде поволі, мушу визнати, але він йде. І тому Працює область, я ж казала, що я бачу динаміку і вона позитивна.
Дякую. Так, ще щодо виплат внутрішньо переміщеним особам.
Так.
Відомо, що уряди там в сусідніх країнах вже поступово починають зменшувати цю допомогу. І очевидно, що частина людей повернеться знову ж таки там на Буковину, в Україну, зокрема. Чи готові, ну, чи готові ми до цього?
Ми вважаємо, що ті люди, які повернулися і є з тих територій, які, а, тимчасово окуповані, до прикладу, Маріуполь, Бердянськ і всі решта, Олешки, так, Гола Пристань, там Херсонська область, Запорізька, які тимчасово окуповані, залишаються ще поки ще, вони мають право на отримання статусу внутрішньо переміщених осіб. Інша справа, якщо люди повернулися з-за кордону, але є питомо з Чернівеччини або з Львівщини. Ну, тобто, чи можна такий статус вважати як внутрішньо переміщенням? Звичайно, ні. А от всі, хто входить в наш триста дев'ятий наказ в ці території, так, якщо вони повертаються з-за кордону, вони отримують статус внутрішньо переміщених осіб і, звичайно, виплати.
Дякуємо.
Всі, всі от наші зусилля, які ми прикладаємо щодо забезпечення житлом, працевлаштуванням і виплатами, так, оцих дві-три тисячі, про які ми говоримо, які ми виплачуємо В П О зараз, для таких людей теж будуть доступні. Це і в садочок без черги, це і харчування безкоштовне для дітей, і всі решта можливості.
Дякуємо.
Дякую.
Дозвольте на позитиві останнє.
Да.
Ви ж не вперше на Буковині, правильно?
Так.
Що вас найбільше вразило за, за усі ці моменти, коли ви відвідували Буковину? Що вас найбільше вразило як, як маму, як, як жінку, не як депутата і не як віце-прем'єра?
Я вже сьогодні це казала, мене вражає отака чуйність людська. Я бачу тут непідробні емоції, і це дійсно вражає, тому що, от ще раз повторюсь, в місті добра, так, коли ми сьогодні спілкуємося з жінками, які потерпають і потерпали зараз, слава Богу, ні, від домашнього насильства, коли вони зі сльозами на очах розповідають, як їхні чоловіки їх били, знущалися над ними, і вони знайшли тут, на Чернівеччині, притулок, а це з цілої України приїхали жінки, з дітками, по троє дітей. Наскільки чуйно до них відносяться місцеві, наскільки це важливо, так, от дарувати і ділитися цим, ну, відчуттям захищеності, відчуттям опіки, що ви не одні. І от е, особливо було так щемно, коли це кажуть жінки з Авдіївки, коли це кажуть жінки з Бахмута, вони якраз тут. І вони дякують вам, дякують чернівчанам, дякують за цю чуйність. І я хочу от ще раз від їхнього імені вам подякувати за те, що ви дійсно щиро, емоційно співпереживаєте і тим самим допомагаєте їм.